Нам Всесвіт допомагає.
Як хватає сил на все?
Тому що ми хочемо бути вільними, щоб Україна була.
Ірина Вікторівна все життя працює медичною сестрою. Повномасштабне вторгнення змінило плани жінки. Замість безтурботної пенсії на дачі у травні двадцять другого вийшла працювати в госпіталь. Пані Ірина саме закриває рану асептичною пов'язкою бійцю. Чоловік отримав вогнепальне осколкове поранення лівого плеча з дефектом м'яких тканин. Пацієнт прибув до госпіталю з інфікованою раною. Тепер чоловіка відправляють на УЗІ, аби мати точну інформацію про розташування судин. Роблять розмітку зон, з яких братимуть донорський матеріал. А наступного дня цим матеріалом закриють рану. Через інфікування рани лікарям довелося прибрати частину уражених тканин. Хірургиня Олена Пономаренко каже, що це розповсюджене ускладнення після поранення.
Наразі основна проблема, з якою ми стикаємося, це хірургічна ранова інфекція, тому що бойова травма предполагає, що у нас є великі рани забруднені. Вони приїжджають, у них в рані трава, куски тканин, земля. І перше, що ми робимо протягом якогось часу, ми вимиваємо це все. Тільки завдяки, наприклад, ультразвуковій кавітації ран, те, що ми робимо, пульс-лаваж терапії, банальному механічному вимиванню цих ран, ми маємо можливість раннього втручання і закриття цих ран. Нам дуже допомагає санепідемстанція Чернігівська, ми тісно з нею співпрацюємо і два, двічі на тиждень відправляємо їм посіви і на основанні цього посіву ранового вмісту боремося з рановою інфекцією.
Пані Олена працює з військовими вже понад три роки. Працювала на Харківському та Сумському напрямках. Зараз співпрацює зі шпиталем та займається реконструктивною хірургією. Каже, госпіталь впроваджує мультидисциплінарні операції, тобто виконання декількох операцій одночасно. Цей пацієнт має мінно-вибухову травму з пошкодженням барабанних перетинок і пошкодженням покривних тканин обох кистей. Пошкоджену барабанну перетинку відновили шляхом тімпанопластики, а для закриття ран кистей використали методику трубчастого клапця. Окрім співпраці з госпіталем, Олена Василівна веде наукову діяльність в медичному інституті Сумського державного університету.
Я, як професор Сумського університету, працюю зі своїми аспірантами в лабораторії, і ми вирощуємо культури клітин, остеобластів, культури клітин шкіри, фібробластів. І у нас є вже певні позитивні результати, і ми будемо тут впроваджувати. Немає нічого неможливого. Ми беремо клітини пацієнтів в невеличкій кількості, наприклад, розміром п'ять на п'ять міліметрів, кусочок шкіри. З цього кусочка шкіри ми виділяємо клітини, власні клітини пацієнта, шкіри, кісток, і потім вирощуємо культуру кліток, тобто їх багато вирощуємо на спеціальних мембранах, носіях, скафолдах, вони називаються скафолди, це такі носії, де ці клітини вирощуються, і потім ці Пластина пересаджується, ця мембрана пацієнту. І в нього з власних клітин виростає та частина тіла, яку ми пересадили. Ну, це так дуже просто.
А поки дослідження ще в процесі, хірурги шпиталю використовують методику італійської пластики. Днями її застосували на одному з бійців. Після операції чоловік почувається задовільно, поза камерою каже, незвично, коли рука пришита до живота.
Досить складний випадок, наскрізне поранення правої кисті з дефектом кістковим та з дефектом м'яких тканин. Довелося ампутувати середній палець і зробили італійську пластику для заміщення шкір, шкірними лоскутами з черевної стінки, заміщенню дефекту кисті. Досить складна методика. Спочатку заміщуємо м'які тканини і шкіру лоскутами з передньої черевної стінки, а потім травматологи ще там будуть збирати кісткові дефекти. Це багатоетапне хірургічне лікування з залученням декількох спеціалістів.
Андрій Анатолійович прогнозує, пацієнт ходитиме так тижні зо два, поки шкіра не загоїться. Після цього хірурги відсічуть клапті та моделюватимуть тканини на кисті.
Основна проблема і основна кількість пацієнтів – це е, кінцівки. Е, так, це механізм мінно-вибухової травми і взагалі вибухової травми. Тобто це кінцівки, верхні, нижні кінцівки, відкриті частини тіла. Таких пацієнтів десь вісімдесят відсотків. Набагато більше, наприклад, чим з косметичними дефектами обличчя.
Також днями у госпіталі запрацював новий вид діагностики ка те з ангіоконтрастуванням, завдяки якому вже встигли виявити аневризму та видалити її.
Вчора ми виконали першу в нашому шпиталі комп'ютерну ангіографію, поставили діагноз і прооперували пацієнта з аневризмою посттравматичною. Він отримав вогнепальне поранення осколкове, осколок пробив артерії, стегна і вени. І сформувалася патологічна аневризма. Вчора ми з хірургами шпиталя прооперували успішно пацієнта, видалили аневризму. Наразі сьогодні пацієнт із реанімації буде переведений у відділення.
Щодня лікарі шпиталю удосконалюють свої знання, на жаль, на практиці. За сприяння та підтримки волонтерів та меценатів заклад отримує таке необхідне обладнання, яке й покращує надання допомоги військовим. Завдяки співпраці госпіталю з медичними інститутами лікарі мають змогу впроваджувати у практику найсучасніші методи лікування.
Як би це жахливо не звучало, але навички хірургів і взагалі медиків становляться на багато рівнів вищими під час воєнних конфліктів. І ми зараз всі ростемо, ми, може ми того і не хочемо, але в нас немає вибору, тому що ми отримуємо все нові і нові види зброї від росіянців, отримуємо надвеликі пошкодження. Ця зброя Нищить все навколо нас. І наші землі, і наших людей, і наших воїнів. І тому е, у нас немає вибору. Ми ростемо для того, щоб максимально швидко ставити хлопців на ноги, закривати ці дефекти, відновлювати їх, щоб вони розуміли, що ми в тилу про них не забули, ми про них піклуємося. І все, що ми робимо зараз в шпиталі, все, що робить наш командир в шпиталі, ми робимо для них.